Президент назвав ситуацію на Харківщині стабілізованою. Що це означає в нинішньому контексті?
Доброго дня. Так, ми можемо спостерігати за тим, як вже фактично тиждень після того, як розпочалась так званий великий наступ росіян на Харків, хоча він чомусь був сконцентрований не на сам Харків, а на Липці та Вовчанськ, як цей процес застопорився. На сьогодні, станом на сьогодні, російські окупаційні війська, вони в, на Липецькому напрямку, на Липці, вони за, застопорилися між селами Глибоке та Лук'янці. Їм не вистачає ресурсу для просування, в першу чергу, для, у зв'язку з тим, що не вистачає резерву для підсилення підрозділів, які присунулися саме на цю межу. А також ми бачимо, як в районі Вовчанська росіяни намагаються усілякими засобами зачепитися саме за північну частину самого населеного пункту, але, в принципі, досягнути своєї першочергової мети, захопити це е, населений пункт за перші сорок вісім годин після початку цієї рейдової операції, вони так і не змогли. І при цьому, знову ж таки, усі вони зараз мають проблеми з резервами, мають проблеми з ресурсом. Причому саме на Вовчанському напрямку російські окупаційні війська, група військ «Північ», використовує підрозділи групи військ «Захід». Це перша та сорок сьома танкова дивізія з складу першої танкової армії, які до того були задіяні на напрям, на Куп'янському напрямку, що значно зменшило тиск вже безпосередньо в районі Сіньківки і, в принципі, по всьому Куп'янському напрямку. Тобто росіяни зараз вирішують питання з того, який пріоритет їм зробити на Липці або на Вовчанськ, щоб продемонструвати, що вони все ж таки не просто так зайшли в Харківську область. Це перший момент. А другий момент, вони вирішують, а де взяти ще ресурс для того, щоб продовжувати ось цей свій харківський перформанс.
Так, таким чином, про що це говорить? Який висновок ми можемо зробити, оскільки е, почати наступ, е, ми бачимо, поклали людей вони безліч, а по суті, от можна проаналізувати і доповідь президента після повернення з Харківщини, де він сказав, що, по суті, російські війська вперлися в оту першу лінію оборони, яка насправді була трохи вглиб, оскільки на самому кордоні лінію оборони звести було неможливо, бо росіяни зі свого боку, з території Росії, обстрілювали працівників, які готували оборонні споруди. А що це означає? Тобто, навіщо взагалі тоді був рух?
Це не якась тактична чи стратегічний задум був, це більш політичний. Саме виключно з політичних позицій. Тобто ще до початку цього так званого наступу харківського, хоча це банально рейдові дії, хоча й збільшеним, збільшеною кількістю сил та засобів, вони намагалися привернути увагу в принципі до цих подій. Їх мета була не захоплення Харкова, не оточення Харкова. І про це постійно говорилося, що в Білгородській області не сформовано ударного угруповання, яке б становило загрозу для Харкова чи Харківської області, захоплення Харківської області. Те угруповання, яке знаходилось в Білгородській області, його достатньо для проведення диверсійно-терористичної діяльності в прикордонній смузі. І саме це ми е, зараз можемо спостерігати. А вони інформаційно гіпертрофували значення цих подій значно. І тут, на жаль, треба е, говорити, як воно є. У росіян ця інформаційна кампанія, вона вдалась. А як по впливу внутрішньо в українському середовищі, так і по впливу навіть на Захід. Бо ми зараз бачимо, як навіть західні ЗМІ, а вони різну шизофренію в своїх статтях публікують стосовно подій на Харківщині. Не володіючи повноцінно адекватною інформацією, продають їм перебільшене значення. Але найголовніше для цього це все було, щоб продемонструвати, що Росія потужна, що в неї є можливість відкривати нові фронти, що вона може наступати по іншим фронтам. І все це відбувається напередодні візита Путіна в Китай, де він саме і на свій бік, звісно ж, буде залучати Китай як такого собі посередника в питаннях чого? В питаннях мирних домовленостей з Україною, мирних перемовин по китайському мирному плану, який до того Путін в коментарях китайському виданню Сіньхуа назвав найбільш для нього, який його більш за все влаштовує. А що це за план? Це припинення ведення бойових дій, при цьому за Росією залишаються усі окуп... окуповані території, тобто бойові дії по лінії боєзіткнення припиняються, і російські війська не виводяться з території України. Це надає можливість росіянам протягом року, двох років накопичувати ресурс для того, щоб в майбутньому розпочати більш потужні наступальні дії. Бо до чого все е, їм необхідно? Бо вони виснажені. І навіть по цим подіям в Харкові основний висновок ми бачимо, Вони виснажені, вони навіть не змогли виконати е, функціонал полку, полковий функціонал в наступі, а це до десяти кілометрів е, в перші, е, першу добу наступу. А на Харківщині використано було в першу добу два полки. Один йшов на Липці, другий на Вовчанськ. Але вони не пройшли ці десять кілометрів, вони пройшли від одного до трьох з половиною кілометрів за перші двадцять чотири години. На десять кілометрів до десяти кілометрів вони виходять тільки зараз, на цій межі. І це повне фіаско для полкової операції, для його функціоналу. Ресурсу не вистачає, тягнуть з інших груп а, військ, груп військ «Захід», наприклад. Тобто це все демонструє ця операція, насправді, і якщо її а, не емоційно а, аналізувати, без паніки, то вона продемонструвала те, що росіяни мають обмежений ресурс, критично обмежений.
Пане Олександре, так зараз ми бачимо нові заяви про те, що готується група там від п'ятнадцяти тисяч плюс особового складу заходити на Сумську область. То взагалі, чому їм було не сконцентрувати всі вже ті сили і розвинути успіх в одному місці, а вони самі розпорошують свої сили? Це раз. А по-друге, якщо це треба було для картинки, щоб показати календарик Сі Цзіньпіну десь там з Вовчанська, то е- у Китая теж є своя розвідка. Вони чудово аналі... аналізують е, ті самі осінт джерела, які публікуються на загал. Вони чудово е, знімають картинку зі своїх супутників. Е, чи вдасться Путіну, ну, даруйте за м, таке, таке слово, напарити Сі Цзіньпіню те, що він насправді не зробив?
А ні, напарити не вдасться, тому що так дійсно китайська розвідка, вона і аналітика, вона добре працює. І вони дуже добре розуміють, що відбувається. Але спроба імітації була невдалою. Вони е, вважали, що їм вдасться мати значно більший результат. Щодо е, Сумської області, е, ще два місяці е, тому, е, коли говорилося про загрози для Харкова, мовляв, буде якийсь великий наступ на Харків, і пояснювалося, що не буде великого наступу на Харків, а буде саме в прикордонній смузі відбуватися боєзіткнення, диверсійно-терористична діяльність, згадувались і Суми, Сумська область. Бо тоді також говорили про наступ на Суми. Не буде ніякого наступу на Суми, але цілком можлива диверсійно-терористична діяльність в прикордонній е- зоні Сумської області. І щодо е- саме контингенту, справа у тому, що Сумська область – це фактична група військ, бувша група військ Курськ, а також е, приєднана до неї е, бувша група військ Брянськ, які зараз усі входять до групи військ Північ загально. Так от, е, ці групи військ, вони становили на той момент шістнадцять з половиною тисяч. Тобто нема нічого взагалі дивного в тому, що зараз відбува... е, сконцентрована біля кордону Сумської області. Тобто це та сама кількість, яка була відома ще два місяці тому, три місяці тому. Це ті ж самі групи військ. Тільки їх підсилено частково було, наприклад, силами сорок четвертого армійського корпусу. І тут варіанти два може бути. Перший варіант – росіяни, щоб піти взагалі в ва-банк і продемонструвати, ось що ми можемо, дивіться, ми відкриваємо ще третій фронт, на Суми наступ починається. Вони дійсно можуть розпочати цей процес. Але ця група військ, вона набагато слабша і має на менший ресурс, аніж е, Білгородська. Тобто для демонстрації можуть зробити, ефект буде ще менший, аніж ми побачили в Харківській області. Але є нюанс. Росіянам не вистачає на Харківщині ресурсу, щоб продовжувати е, інтенсивні бойові дії як на Липці, так і на Вовчанськ. Окрім того, що вони будуть обирати, на чому акцентувати свою увагу, на Липцях чи на Вовчанську, і мені здається, що все ж таки Вовчанськ для них є більш пріоритетним в демонстрації того, щоб е, показати, що вони там щось звільнили, як вони люблять говорити. Я не виключаю того, що вони будуть підсилювати групами військ з Курська або з Брянська е, ці дії. Тому цілком можливо значення буде е, цих е, терористично-диверсійних дій в Сумській області виключно ситуативне та максимально обмежене, чи не буде взагалі. Але все ж таки перше, їм треба демонстрація, їм треба показуха.
Але ж це буде, по суті, перший провал нового міністра е, е, оборони, якого призначив Путін, і так е, його розпіарили зараз і російські ЗМІ. От ми щойно з Артуром Харитоновим, якщо ви чули частину ефіру, говорили про нього, то, е, по суті, Артур сказав, що це людина Сі Цзіньпіна, яка буде виконувати завдання Китаю. А навіщо, навіщо використовувати от в такий момент настільки програшний? Сказати, що росіяни взагалі не вміють воювати, ми не можемо, бо в них би взагалі не було успіху на території України. Вони воюють, можливо, не тими методами, до яких ми були готові. Вони воюють ширше. Вони воюють дипломатією, вони воюють сферами впливу, вони воюють агентурою в тому числі. Проте зараз закінчиться зустріч в Китаї, відбудеться провал на Харківському, Сумському напрямках, і це початок кар'єри військової.
Ну, він взагалі не військовий, Білоусов, так що у нього там не буде військової кар'єри, ніякого провалу.
Нема що втрачати.
Він, так, економіст-кібернетик. А, його було призначено вже тоді, коли операція розпочалась.
Тому ця операція, вона більш, більш буде асоціюватися саме з Шойгу та Лапіним. Ну, Лапін, він командуючий саме Ленінградського військового округу, фактично є командуючим групи військ «Північ». Отже, з ними буде асоціація. А от саме щодо Білоусова, то його зараз супроводжує досить така потужна інформаційна хвиля, який він молодець, як він, який він правдоруб, що він каже, що от в нас немає розвитку власного військово-промислового виробництва там тих чи інших елементів, обладнання, тому що в нас багато імпорту закордонних запчастин, треба виходити на імпорт заміщення. Ну, тобто усі ці історії, які е, почали так інтенсивно використовуватись з дві тисячі чотирнадцятого року, але результату майже ніякого не було. Тобто його зараз підтримують інформаційно. Тому найближчим часом нічого такого, навіть якщо там буде повне, повне знищення групи військ «Північ» на Харківщині, а це його не буде стосуватися. Він займається тим, що буде там підіймати російський В П К, а не займатися оціма армійськими усіма справами. Тут буде питання до Шойгу, хоча вже не зовсім як до Шойгу, а все ж таки в першу чергу до Лапіна. А якщо буде провал, а він буде, повне фіаско, то а чи профпридатний Лапін? І відправлять в Сирію. Ну, спочатку дадуть ще Героя Росії, як вони це люблять робити, а потім відправлять до Сирії. І також можуть бути питання до Герасимова, в принципі, але не до Білоусова.
Пане Олександре, і ось тут, в цей момент, я хочу перейти до міжнародних бойових дій, які веде Росія. Я зараз поясню, з яким акцентом. Дивіться, тут ми зараз бачимо на північно-східному кордоні нашому у ворога просідає потенціал. Водночас вони вкладаються в Африку і вкладаються досить потужно. Хоча я не скажу, що Африка вимагає надто великих коштів, оскільки це бідні країни, на які вони намагаються впливати. Проте вони вкладають туди гроші, вони, по суті, перекривають своїми ракетами, а так само там і плавзасобами перекривають досить великий сектор. Це, по суті, практично вся Європа, пів Африки і ще туди на Азію заходить аж за Туреччину їх можливість потенційного удару. Якщо у них брак тут, чому вони розпорошуються ще на Африку? Чи вони таким, у такий спосіб намагаються зробити рокіровку, чи якийсь там, даруйте, гамбіт?
Вони в Африці протистоять також країнам Заходу, в першу чергу Франції, особливо в регіоні Сахеля. Тому для них це принципові, принципові дії, вплив, який вони хочуть за собою залишити, якщо не в коротко, то в середньостроковій перспективі це точно. І їм це вдається. Діють вони досить зухвало, грошей також вони витрачають багато, тобто на це в них дійсно є ресурс. І для цього є це окремий африканський напрямок, який не стосується зони бойових дій на європейському континенті, тобто в першу чергу в Україні. І пріоритет – це е, саме контроль над континентом, африканським кон- е, континентом, е, зменшення впливу Німеччини, Франції, зменшення впливу Італії, е, отже, в першу чергу, звісно ж, Франції. А окрім всього іншого, це ще конкуренція з Китаєм, до речі, ну така більш-менш е, здорова конкуренція, хоча її такою важко назвати на прикладі Центральноафриканської Республіки, де росіяни е, використовують, щоб е, конкурувати з китайцями, використовують місцеві бандформування, ну такі, наприклад, як угруповання Селека, яке час від часу здійснює напади на китайські родовища золота в Центральноафриканській Республіці. Саме під патрона, саме під П В К «Вагнер» довгий час знаходилося це бандформування. Тому це пріоритет, так само, як і, до речі, Латинська Америка. Тобто Венесуела, Нікарагуа, вплив на керівництво Бразилії, тобто це загальноглобальні плани Російської Федерації. І тому можуть вдвічі зменшити бюджет Омська або е, всієї Бурятії, але ніколи не будуть зменшувати бюджет впливу на Африку. Навпаки, можуть тільки збільшити.
Дякую, дуже цікавий такий поворот, особливо про здорову конкуренцію. І у нас залишається трохи часу. Хотів е, дізнатися вашої думки з приводу ось цього законопроекту, який буквально щойно підписав президент Зеленський, щодо того, щодо того, щоб дозволити м, е, людям, які відбувають покарання в тюрмі, брати участь у війні. Як ви ставитесь до цього і як ви думаєте, спрацює чи не спрацює цей закон?
В принципі, якщо не важкі якісь були правопорушення, якщо це не вбивство і інше, якщо щось таке дрібне, можливо, але є основні моменти. Я ще не ознайомився з документом повністю, щоб його повноцінно коментувати. Але не забуваємо, що злочинні елементи в армії, вони негативно впливають на загально-моральний стан армії. Це перший момент. Другий момент – злочинець, яке б він правопорушення не е, зробив, не здіяв, е, не заподіяв, але він не має ніколи права е, займати керівну посаду, офіцерську посаду, тобто отримувати офіцерські командні посади та звання. Це найголовніше. Тому документ я буду вивчати загально, в принципі, в нас така ситуація, коли кожний ресурс, він важливий, людський кожний ресурс. Тому дискусійно, це правда, дисонуючі рішення та, в принципі, але воно все ж таки повинно було колись це питання бути піднято.
В, в, ме... в мене одне уточнення, адже цей е, тягар, по суті, по суті, тягар, бо це невизначеність, такого раніше не було, е, це прецедент. Е, ляже в тому числі і на командирів, які нестимуть відповідальність за цих людей. Плюс е, увімкнеться ще якийсь механізм бюрократії. Е, йдеться про те, чи не, не заважатиме він більше, чим допомагатиме цей закон. Ну, ось таке питання, пересторога, якщо маєте відповідь.
Є, до речі, так. У нас ще не прописано, як підписувати контракт, наприклад, з в'язнями. Бо для росіян це все вони клали, а ми все ж таки країна, яка в букві закону, літери закону відповідає кожен крок і кожна дія. Тому це повинно бути ще прописано. Мені здається, що все ж таки ну, повне доопрацювання та задіяння усіх механізмів буде через деякий час. І ще, відповідно, будуть зміни по деяким моментам в законотворчих процесах і не тільки, щоб це запрацювало як треба, а не ось постійно повинно було бути обговорення, але було не на часі. І зараз прискорено виявилось, що це виявляється таки на часі.
Дякую вам, пане Олександре. Дякую за докладний аналіз подій. Нагадаю, Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був на зв'язку зі студією.